Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, перша пісня нового тижня на рубрики. Це вже не нова рубрика, але та рубрика. Ви бачите, да, такий фончик такий. Ми це зараз не будемо довго тягнути. Скажу вам свій топ минулого тижня рубрики. О, тут вже все записано. Вже купу раз перечеркнуто, я вже багато раз переслуховував пісні. Тому якось так. Дивіться, з останнього до першого йдемо. Останнє. Олі Олександр Поларі. 4 бала. Сьоме місце. Шосте місце. Оусама Feat Thousand and Noxious Omri. 5 балів. Далі. Так, далі чекайте. А, все, є. Далі. П'яте місце. Аліна Паш, Ukrainian Girls. 5,5 балів. Далі. Не набагато пішло вверх, але четверте місце Фіїнка Колескова. Третє місце. Руслана Stone Queen. Це було дуже важко вибирати. Дуже важко, тому що багато пісень мені однаково подобалися або не подобались. Далі так. Друге місце. Анка Ітульєва. Girls Power. 6,6 балів. Хотів більше, чесно кажучи, але переслухав, вона надоїдає і чисто зняв там декілька мілібалів, як сказати. Типу. Чесно, хотів ставити 7,3. Хотів ставити, але слухав, слухав, слухав і надоїло. І перше місце, як на мене, максимально очевидно. Вона зараз ця пісня в мене в плейлісті, я її слухаю кожен день, коли йду на навчання. Це Бобі Андонов Burn. Боже, це от я переслуховую і кожен раз думаю, що співає Imagine Dragons. От ви завжди так. Хочу от такий топ, хто вгадав, хто щось там собі щось думав, молодець. Дивіться, в мене вже є. Що? Бляха. Ладно. Наступний список пісень на тиждень. Дивіться, у нас буде ще по-інакшому. На сьогодні, взагалом цей тиждень, буде 4 пісні англійські, ну, не англійські, а іноземних. Іноземних виконавців і 3 українських. А чесно, українських було на тому тижні більше цікавих, ніж на минулому, але я так собі вирішив, що... Але і англійських. Ви знаєте, як буду кожен день, там є кожен день новинки, буду вибирати, типу, оскільки там 7 виборів пісень, да, кожен день буду вибирати. І деякі виберу, деякі відсію. Якось так. Так, все, починаємо. Дуже довгий вступ. Ну, так завжди буде з першим відео тижня і рубрики. Готуйтесь до цього. Тому у нас зараз Timmy One Bang Bang. Я чув 3 секунди. Я зрозумів, що це буде щось типу діджея. Можливо. Ну, мені так здалося. Бачимо, як це буде. Погнали слухати. 4 хвилини вступ. Ладно. Пісня в 8 годині вийде реакція. Погнали.
Just want to take some time. I want to feel okay, alright. I feel so anxious, 'cause you fake love. I don't know what to do, I just wanna let go. I hit my phone, I hit my phone, yeah. I know it all, I know it all, 'cause you I feel lonely, feeling lonely, feeling lonely. Bang, bang, oh bang, bang, unpredictable, bang, bang, oh bang, bang, you're unstable, bang, bang, oh bang, bang, that's all your feelings, bang, you're unstable, bang, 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 oh bang, bang, unpredictable, bang, bang, oh bang, bang, you're unstable, bang, bang, oh bang, bang, that's all your feelings, bang, you're unstable, bang, bang. I just want to take some time. I want to feel okay, alright. I feel so anxious, 'cause you fake love.
Ця пісня класна в машину. Як варіант собі зараз до татові покажу цю пісню. Вибачте, що я їм. В мене вже звичка на кожному відео щось їсти. І думаю, вже <laughs> побачили від дитячої рибачення. Доволі часто щось їм. Звикайте. Звикайте до цього. Так, ну, я ж вам сказав балів на Burn 8. 8 балів я поставив. Ну, як на мене, заслужено. Дивіться, пісня прикольна. Я такі пісні люблю. В навушниках, можливо, норм буде. Типу, слухати можна. Але в машину набагато, набагато краще. Ну, але непогано, дуже непогано.
I don't know what to do, I just wanna
Стало просто. No, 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 вибачаюсь, я не співати.
Oh, bang, bang, unpredictable, bang, bang, oh, bang, bang.
Приспів прикольний. Дуже такий прикольний, мені подобається.
You're unstable, bang, bang, oh, bang, bang. That's how you feel, bang. You're unstable, bang, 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 oh, bang, bang. Unpredictable, bang, bang, oh, bang, bang. You're unstable, bang, bang, oh, bang, bang. That's how you feel, bang. You're unstable, bang, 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 bang.
Така пісня, чесно, непогана. Доволі непогана. А дивіться. Може таке бути, що я зараз, ну, сьогодні знімлю відео на завтра. Ось завтра в мене є багато справ. Це мій останній тиждень перед канікулами. Тут буде багато контрольних, багато треба здати всього. Треба буде підготуватися, тому що іменно середу, четвер самі жорсткі завдання в мене. Тому зараз постараюсь відзняти, по крайней мірі, на вівторок. В середу я... Ото буде відео під питанням, якщо чесно. З великим питанням. Хіба, ну, побачимо. Але в понеділок, вівторок має бути точно. То зараз і завтра. Тому якось так. Бали, звісно, я не скажу, але така прикольна пісня в машину. Гарна така. Ну, кажу, це будуть різні пісні в мене тут. Не дивуйтесь, якщо що. Типу, це абсолютно нормальна така рубрика. Кажу, я вам скажу, українські пісні будуть тут цікаві. Будуть дуже цікаві, якщо чесно. Я зараз тому і хочу сьогодні зняти, щоб швидше послухати. Цю пісню я собі плейліст закачаю. Вже. Даю вам підсказку. Скільки балів вже поставлю, як мінімум. Хто дивився моє відео раніше якесь, я не пам'ятаю, якому я це відео говорив. Типу, з якого балу я починаю плейліст собі додати. Ну, з минулого тижня тільки двоє з семи прийшло в мій плейліст. Це Анка Тулєва і Берн. І тут, ну, це теж такий серйозний натяк. Ладно, всім дякую за перегляд. Вже дуже довго знімаю. Вступ великий просто був. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, обов'язково мене дивіться. І більше активності, більше цікаво. Всім пока, пока-пока.